Перший поверх, ми бачимо цей масивний карніз, який виступає. Оця частина є автентична. Другий поверх, зверніть увагу, да, він вже так більш спрощений. Ну, взагалі вся будівля спрощена, тому що вона дві реконструкції пережила. Але от саме другий поверх, він вже значно спрощений відносно першого. І ця частина надбудована. Ну і так само третій поверх — це вже все новоділ такий 2000-х. З точки зору архітектури, в даному вигляді вона не має надзвичайно високої архітектурної цінності, тобто не можна сказати, що це об'єкт унікальний, але все ж таки його можна дочислити до цінних об'єктів. При прямому влучанні будівлі, швидше за все, виникають дуже серйозні деформації. Тут такого немає. От. Тому будівля цілком підлягає відновленню.